Доброго дня, шановні підписники. А хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Ви знаходитеся на каналі адвоката Дениса Пузіна. Сьогодні поговоримо про мобілізацію. Все ж таки держава вживає всіх необхідних заходів для того, щоб збільшити кількість призовників, мобілізованих, та що відбувається все ж таки розглянемо в сьогоднішньому відео. Буде дуже цікаво, дивимося уважно до, до кінця. Такого більше ви ніде не почуєте. Так що дарує нам держава? Який подарунок від держави на цей час готується для всіх? А підготувала вона наступне. Насамперед, саме незахищені слої призовників на цей час це будуть обмежено придатні. І що зараз відбувається? Всі ми знаємо, що відбулися відповідні зміни до законодавства щодо мобілізаційної підготовки, мобілізації, положення про проходження В Л К, добавлено дуже багато хвороб, наявністю яких особа буде придатна або обмежено придатна. Все ж таки вона буде проходити службу. А що буде зараз з обмежено придатними? Це ні в які ворота не влазе. А в кінці розповім, що буде з тими, у кого білий квіток. Так, повернемося до того, кого будуть зараз мобілізувати. Перше. Придатних та обмежено придатних під час воєнного стану з досвідом військової служби. Возрастний ценз від вісімнадцяти до шістдесяти років. Друга категорія. Придатний та обмежено придатний за станом здоров'я чоловіки від двадцяти семи до шістдесяти років без досвіду служби. Так ось оця категорія від двадцяти семи до шістдесяти років, вона буде сама незахищена. І ось у чому вся річ. На цей час у разі отримання повістки та проходження В Л К людини, яка буде визнана або вже визнана обмежено придатною, В Л К одночасно з постановою про визнання особи обмежено придатною приймає одночасно постанову про придатність до військової служби за військовою спеціальністю. Що це таке? Простою мовою, якщо людина обмежена придатна, то відповідно до висновку або рішення В Л К їй може бути присвоєна воєнна спеціальність. Я спеціально відкрив перелік цих воєнних спеціальностей. Я вам хочу сказати, що це одне і те ж. Особа буде проходити службу, вона буде перебувати обмежено придатна. А що далі? А, а далі, у разі, якщо обмежено придатний перебуває, наприклад, на передовій, в цьому випадку Лише командир має право звернутися до В Л К для встановлення ще раз його ступені придатності з одночасним встановленням можливої військової спеціальності. Тобто в цьому випадку компетенція звернення до В Л К лише у командира. Командир звертатися не буде. І обмежена придатна особа буде нести службу, як і всі захисники нашої батьківщини. Навіть хто за старим законодавством її нести не мог. Всі ми розуміємо, з невідомих підстав, багато чого говорити не буду, щоб мене не обвинувачували в порушенні принципу презумпції невинності. Однак так сталася практика, що дуже мало зараз осіб визнано непридатними. Ну, якщо це не білий квіток і там не є корупційною складовою. Навіть якщо людина непридатна, їй встановлюють обмежену придатність. Так ось зараз через цю призму непридатні теж саме можуть потрапити до лав З С У. З урахуванням змін до положення про проходження В Л К, там, де збільшено перелік захворювань, які у нас на цей час є перешко... не є перешкодою для проходження військової служби. А що буде, а зараз саме цікаве, а що ж буде з білоквіточниками? У минулому відео я вже розповів. До речі, якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться та подивіться, будь ласка, відео, яке я зробив три дні тому назад. До речі, я так розумію, що Верховна Рада його теж бачить, оскільки через два дні після того, як я його оприлюднив, вони, їх представник розповів те ж саме. Тому дивіться, що відбувається з білоквіточниками. Як я розповідав в минулому відео, є механізм проведення судово-медичної експертизи в межах кримінального провадження. Кому цікаво, дивіться розгорнуте е, минуле відео. Так ось, до чого я веду. Зверніть увагу, якщо людина скористувалася послугою «білий квіток» і вона визнана непридатною до несення військової служби з одночасним виключенням з військового обліку, а тут дуже уважно, навіть у разі, якщо кримінальне провадження щодо неї буде направлене до суду, щодо осіб, які їй в цьому сприяли, а яким чином, скажіть мені, будь ласка, можливо скасувати висновок або довідку В Л К? Ніяким, оскільки суб'єктом скасування в цьому випадку може бути лише одна людина, та, яка проходила В Л К. Якщо ж все ж таки слідчі та прокурори будуть звертатися до органів прокуратури, щоб ці органи зверталися до окружних адміністративних судів, які мають право розглядати справу, де відповідачем є суб'єкт владних повноважень щодо скасування цього рішення або довідки В Л К, нічого у них не вийде. І нічого вони скасувати не зможуть, оскільки це рішення прийнято колективним органом, а суд не вправі перебирати на себе дискреційні повноваження. Це не стала практика окружних адміністративних судів, а правова позиція Великої Палати Верховного суду.
Тому навіть якщо, скажімо так, назовемо так, ухилянта навіть буде притягнута до кримінальної відповідальності за те, що він користується підробленою довідкою, на цей час скасувати висновок В Л К та зобов'язати його повторно пройти В Л К немає процесуальної можливості. Ніяким чином його заставити це зробити буде неможливо. Тому він буде безпокараним. От такі зміни відбуваються, вельми шановні, в законодавстві. А чому так відбувається? Висновки робіть самі. І як говорив один класик, якщо хтось щось робить, значить, комусь щось потрібне. Ніяких змін не відбувається. Резюмуємо зараз. Тобто обмежено придатні, які зараз можуть не проходити, наприклад, воєнну службу у зоні, наприклад, бойових дій, зараз можуть там опинитися. А ті, хто скористувався білим квітком, зміни в законодавстві відбулися таким чином, що відправити їх нікуди неможливо. Зобов'язати повторне Т Ц К теж неможливо. Дякуємо за прийняття таких класних законів.